Дуже класні питання щодо похідної, хоча про похідну тут ніби мова і не йде. Питання, яке нам каже, що знайдіть кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції. Ось у нас ніби якби якийсь графік функції має бути. І треба знайти, чому дорівнює кутовий коефіцієнт дотичної у точці х0 дорівнює мінус 6. І ви скажете, якщо кажуть кутовий коефіцієнт дотичної, то яким боком там похідна? Насправді найпрямим, найпростішим, найцікавішим способом. Чому? Тому що кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції – це є геометричний зміст похідної, який каже, що це і буде значення похідної у заданій точці. Тому алгоритм дуже простий. Нам треба знайти в першу чергу похідну з цієї функції і потім обчислити значення цієї похідної. І ніби задача складна на 2 бала, але хто розуміє ось цю родзиночку, що кутовий коефіцієнт і будь-яке якесь там смислове розуміння рівняння дотичної до графіка функції можна замінити одним словом похідна. Ну що ж, гайда шукати похідну. Я думаю, що тут труднощів шукання похідної не буде. Похідна з цілого числа немає, ікса немає, як то кажуть, похідної. Похідна з ікса одиниця, тому пишемо просто мінус 3. А про похідній треба згадати, що якщо у нас є якась степенева функція або х у степені, то похідна з нього знайдеться дуже простим чином. Саме показник спускається, стає множник, і потім же ж цей самий показник зменшується на одиницю. Тому зрозуміло, що двієчка, як показник степеня, опуститься, стане множником і зменшиться на одиницю. А 2 віднять 1 – просто 1, і ми можемо його не писати. Тому наступний крок: ми беремо нашу похідну і обчислюємо її в точці х0. Простими словами, ми беремо похідну і підставляємо замість х нульове наше значення в точці мінус 6. І що ми робимо? Просто беремо ось оце гарне рівняння, підставляємо замість х мінус 6 і обчислюємо. Звісно, мінус 3 додати буде в нас 12, і зрозуміло, що це буде число 9. І ви скажете, чому ж за це неймовірно в лапках складне рівняння дають 2 бала на НМТ? Та тому що просто впізнайте слово похідну, правильно обчисліть і не забудьте, що кутовий коефіцієнт дотичної – це і є значення похідної в цій точці. Звісно, може бути ще такий формат, що кажуть, знайдіть кут дотичної нахилу до графіка. Або навпаки тангенс. То треба пригадати, що і тангенс кута нахилу дотичної до графіка нашої функції, це і буде кутовий коефіцієнт, знову ж це буде похідна в цій точці. Звісно, якщо би нам треба було шукати кут, то тут було б якесь гарне число, яке могло б взаємодіяти з тангенсом. Що ще раз підказує, що табличку тангенсів треба повторити, як і всю тему похідної.